Всім привіт! Ну ось нарешті в нас в Сайгоні відкрилося метро. Дуже довго ми всього цього чекали, цілих 12 років. І ось нарешті 22 грудня нарешті метро першу лінію відкрили. Не багато, не мало, а 19,7 кілометрів. У всіх газетах з'явилися статті про це велике відкриття, про те, що перші 30 днів метро буде безплатно. І як ви бачите на цій фотографії, всі ринулись кататись. А через 30 днів з'являться ціни від 7 до 20 тисяч за проїзд для звичайних людей і для студентів та пенсіонерів від 6 до 19 тисяч. Якщо хтось захоче, то можуть купити і проїзний квиток на цілий місяць. Ми вирішили теж туди піти, подивитися, але я вам потім покажу, що з цього всього вийшло. З'явилась також сторінка Вікіпедії, де дуже подрібно все розписано, скільки його будували, чому так довго, які були причини такого затяжного будівництва. І дуже цікаво, скільки на це все вони витратили грошей. А витратили вони не багато, не мало, а цілих 1,72 білйона зелених американських долярів. До речі, в метро буде відкрите з 6 ранку до 10 часу вечора. Будете в Сайгоні, обов'язково сходіть на цей лунопарк. Ну, ми пішли з вечора, 22 січня, подивитися на цей лунопарк. Прийшли на станцію Анфу, де вже відбувалося празднування. Хтось співав, хтось танцював, хтось біг на метро, як і ми. Але, напевно, дуже швидко, що прийшлося їм визивати швидку медичну допомогу. Як би там не було, ми пішли, зазняли все це вам, ну і покажемо вам. Ми помовчимо, тому що я так міркую, ви всі на метро каталися і не один раз. Ну, а люди в Сайгоні, напевно, перший раз. Тому дивіться, насолоджуйтесь без коментарів. Якщо щось буде цікаво, я вам розповім.
Ось на таких стендах ви зможете побачити, скільки коштує проїзд від однієї станції до іншої. А також ви можете побачити, скільки буде коштувати квиток на цілий день 40 тисяч або на 3 дні 90 тисяч. Також тут є ціна на проїзні квитки для звичайних людей та студентів і пенсіонерів. Для звичайних 300 тисяч, а для студентів і пенсіонерів 150 тисяч. Ходімте далі, подивимось станцію Анфу во всій її красі.
А? Пока. Ну. Тут є. Безкоштовно. Так.
Ну, зараз нарешті по елеватору підіймося на гору, на платформу і покажемо вам всю цю красу. Всі, хто прийшли перший раз, як і ми, покататися на метро.
Xin quý khách chú ý khoảng cách giữa tàu và ga.
Xin quý khách lưu ý, vì lý do an toàn, quý khách vui lòng không đến quá gần cửa và không bước qua vạch vàng. Xin cảm ơn.
Cửa tàu đang đóng, vui lòng nhường lên tàu. Door is closing. Please stand clear.
Після декілька хвилин перебування на станції метро вирішив поділитися з вами своїми міркуваннями та спостереженнями. По-перше, жаркувато. Не дивлячись на це, що це грудень місяць і 9 година вечора, жаркувато. Ніякої не вентиляції, ніяких фенів немає. Це вам не Сінгапур, це вам не Таїланд, це вам Сайгон. По-друге, дуже шумно і галасно. Бігають працівники метро, кричать в рупори: не підходьте до платформи. Ну і ще щось об'являють по спікерам. По-третє, оця мапа. Вроді все нормально, спочатку написано все на в'єтнамській англійській мові, але коли подивитесь на цю мапу праворуч, то ви зрозумієте, вона вся на в'єтнамській мові. Як ті туристи будуть розбиратися, куди їм їхати, не зрозуміло. Тому, подивившись на це все, що твориться, скільки людей, як то буде важко нам затиснутися в той вагон метро, а потім як ще повертатися, ми вирішили не їхати нікуди, а поїдемо наступного дня. Ну що, отака була наша перша спроба покататися на першому і поки що безкоштовному метро в Сайгоні. Що з цього вийшло, ви всі побачили. Ну, може, воно і на краще, що в нас нічого не вийшло. Підемо завтра кататися. Будемо думати, що завтра буде менше людей, не так багато. Ну, а сьогодні ми вам ще раз покажемо станцію метро Анфуй зсередини, яка вона є. Буде дуже цікаво подивитися, яка вона буде, коли вона повністю відкриється і не буде безплатною, як оці автомати будуть працювати, як оці парапети будуть працювати. Буде дуже цікаво. Ну, а поки люди он бігають, метушаться, радуються, фотографуються, знімають, як і ми. Ялинка ще стоїть, тому що 22 січня, грудня, ще 2 дні до Різдва Христового. Вийдемо зараз ми на праву сторону, там, де знаходиться Вінком Мегамол. Покажемо вам, який вихід відсіль, ну і що твориться навколо. Завтра знімемо обов'язково, яке воно метро всередині. Знімемо, як ми їхали в вагоні, і що будемо їхати. Ну і все вам покажемо. Ну а поки добраніч, будемо ми добиратися додому.
Vâng, thì cái bước
Всім доброго ранку, як обіцяли, сьогодні буде спроба номер 2. Будемо пробувати втиснутись в цей маленький вагончик на станції Анфу і доїхати до Опера Хаузу. Дивіться, що в нас з цього вийде. Все покажемо, ну, можливо, навіть ще трішки прокоментуємо.
Next station is Thảo Điền.
Скільки pollution, а капець.
Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Tân Cảng. Các cửa bên phải sẽ được mở. Chuyển sang tuyến số 5 tại đây. Ga dừng sau Tân Cảng sẽ là ga Công viên Văn Thánh.
Sáng thay vì chạy bộ tập thể dục thì bây giờ lên thể dục.
Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga Công viên Văn Thánh. Các
Проїхали дві станції, вирішив з вами поділитися своїми відчуттями після декілька хвилин знаходження в цьому маленькому вагончику. Але спочатку покажу, що всередині. Остальне ви все вже чули. Люди дуже громко розмовляють, діти плачуть. Останні знімають все на фотоапарати, на телефони і все дуже громко коментують. І йдемо далі.
Ну ось нарешті ми доїхали до станції Opera House. До цього ми проїхали в тунелі під річкою. Я його не знімав, тому що було дуже темно. Ну а зараз будемо знімати, що на станції метро Opera House. Станція Opera Метро House, як ви бачите, знаходиться під землею, не на поверхні. Будемо шукати вихід. Все якось ще трішки незрозуміло, непонятно, але воно все нове, будемо розбиратися. Мапи є, вказівники, куди їхати, куди йти, теж є. Навіть є елеватор, щоб піднятися до гори.
Туди. Opera House.
Нарешті ми добралися до міста, виходимо на станцію Opera House, дивимось ліворуч, у нас готель впереді Рекс, спереді отут у нас Вінком, а ото будинок Opera House. Ми підемо гуляти по місту, ще трішки вам знімемо місто, щоб ви подивилися. Вінком, там десь далеченько ви бачите, он вже Opera House. Зараз трішки пройду зніму. Як і сказав, ми підемо гуляти містом, будемо чекати від вас коментарів, що ви думаєте про цю станцію Opera House, що ви думаєте про станцію Анфу, що взагалі ви думаєте про перше в Сайгоні метро. Пишіть, коментуйте, задавайте питання, зможемо відповімо. Насолоджуйтесь видами Opera House, ну або будемо гуляти містом. До наступного відео. До побачення.